Добрий день! Мене звати Павлюк Наталя, я бізнес-партнер компанії Пруве. Хочу, <clears throat> сьогодні приїхала посилочка, хочу вам показати, що там є цікавого, трошки познайомити вас із продукцією нашої компанії. Ось така величезна посилка. І зараз покажу, що ж приїхало. І почну я, як завжди, із флагмана нашої компанії. Це парфуми. Замовляють ось такі парфуми. Це номер сімдесят три. Східний аромат, але дуже приємний. Хто любить східні аромати, <clears throat> цей парфум вже виходить з виробництва, але він ще є на складі. Дуже приємний аромат. Тому можете замовляти, поки ще є, тим більше, що вони зараз в знижці. <clears throat> Так, це є бальзам для волосся. Шампунь недавно замовляла клієнтка, а тепер їй вже потрібен не бальзам, а кондиціонер. Кондиціонер для волосся їй потрібний, тому що в нас шампуні безсульфатні, і тому обов'язково потрібно після миття шампунем користуватися і кондиціонером. Шампунь відкриває лусочки на волосі, гарно його промиває, очищає, <clears throat> доглядає, тому що це повністю натуральна продукція, а кондиціонер закриває лусочки і робить волосся гладеньким, блискучим і дуже гарним і ніжним на дотик. Далі це в нас бі бі-крем. Відкрию, покажу вам. бі бі-крем має захист ес пе еф п'ятдесят. Ось, я ним користувалася влітку, хоча він такий плотніший трошки, ніж тональ-, ніж тональний крем, але він дуже гарно лягає на обличчя, затоновує всі нерівності на шкірі, там якісь плямки, якісь <clears throat> судинки, що виходить, все затоновує дуже гарно, не робить такого ефекту маски на обличчі і взагалі дуже-дуже класно лягає, і його навіть не, він навіть не помітний на обличчі. І вистачає його надовго. А взимку також не можна користуватися, тому що захист для нашої шкіри потрібний і влітку, і взимку обов'язково. ес пе еф п'ятдесят – це дуже гарний захист і дуже сильний. Ось, давно хотіла, <clears throat> взяла собі ось таку олійку, олійка лаванди. Вона зараз в акції в знижці, сорок відсотків знижка. Дуже багато і дуже класний в неї аромат. Це повністю натуральна олія. Дуже приємний аромат. Вона діє як заспокійливе, її можна в ванну капнути кілька крапель, або <clears throat> десь там на якусь спеціальну подушечку, щоб воно перед сном собі покласти біля ліжка і як заспокійливе буде діяти. Повністю натуральні олії, вони концентровані, треба одну-дві крапельки, небагато. І <clears throat> також можна додавати до крему. Ось на більшості воно йде як заспокійливе.
Ось така олія лаванди натуральна. Далі тут є у нас гель для вмивання. Обожнюю цей гель. Він дуже гарно змиває косметику. Ну, тому що, от, наприклад, тональний крем він трошки легший для обличчя, а бібі-крем він трошки такий плотніший. І його дуже важко змити просто водою. Милом взагалі. Це нонсенс змити обличчя милом для будь-якої жінки. І є ось такий гель, створила наша компанія. Він дуже класно змиває всю косметику, і доглядову, і цей бібі-крем, чи тональний крем, і навіть от всю косметику всю повністю можна змити. Його треба дуже трошечки, таку маленьку крапельку, розтерти мокрими руками і помити обличчя. Дуже класно все змиває, не залишається взагалі після нього нічого. Він не сушить шкіру, можна користуватися і підліткам, і дорослим. Він взагалі не сушить шкіру, навпаки, він її зволожує і доглядає за шкірою, тому що дев'яносто, ось тут пише, покажу, дев'яносто дев'ять відсотків натуральних продуктів в ньому є. То майже повністю натуральний продукт. І ще для обличчя в нас є ось такі нічні масочки, дві є. Ось масочка ця просто, вона як на дотик, вона як крем. Її просто наноситься на ніч на обличчя і так залишається. Її змивати не треба нічого, просто залишити на ніч. А зранку, як стає, то взагалі таке обличчя дуже ніжне, дуже таке гладесеньке і дуже класне обличчя. Так що раджу всім, сама користуюся і раджу всім ось такі масочки. Далі ще у нас є для чищення труб ось такий засіб. Дуже хочу сказати, що він дуже класно прочищає. Його невеличку кількість наливається в трубу, наприклад, в ванні чи в умивальнику. І хвилин за десять-п'ятнадцять проливається кипятком. І все, труби очищаються, самі труби не, <clears throat> нічого трубам не станеться від нього. Це дуже такий ніжний гель. Він навпаки ще захищає труби. Ні в якому разі він не зробить нічого поганого вашим трубам. Але все сміття він виведе, винесе, все зійде потім. І потім після кипятку добре-добре промити водичкою, і труби <clears throat> дуже гарно потім спускають воду. Все дуже класно. Ось такий гель для очищення труб є в нас, він гарно пахне. І ще хочу сказати, що всі наші миючі засоби – це не є хімія, це також натуральні препарати, вони навіть називаються косметика для дому. Вони не називаються хімією для дому, а називаються косметика для дому.
І ще один <clears throat> гель для прання кольорових речей. Шикарний засіб. От якщо такого засобу є пів літри, то тут є літра. Концентрований засіб для прання, пахне парфумами. А так як наша компанія <clears throat> найбільше має парфумів, має дуже багато, олійки парфумовані, тому ось ці засоби всі наші парфумовані оліями натуральними, і вони дуже класно пахнуть. І ще він дуже концентрований, тому дуже мало його треба для того, щоб прати. Є такий корочок зверху, пів корочка ось так до полосочки наливаємо засобу і разом з корочком ставимо в машинку. Пере ідеально, шикарно пере, не знищує колір ваших речей і не шкодить природі. Він дуже гарно пахне, він має такий ніжний аромат, але ну, не такий різкий, щоб в ніс зразу вдаряло. <clears throat> Дуже гарно пахне і також він не шкодить ні природі, ні людям, тому що майже повністю натуральний склад. Всі наші продукти, вони мають дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять відсотків натуральності, тому вони нікому не пошкодять. І досить прийнятна ціна, тому що я знаю, в інших компаніях це все, такі продукти набагато дорожчі. Ось така була посилочка сьогодні. Якщо комусь щось потрібно, можете писати мені в приват. Також у мене є телеграм-канал, в якому я розповідаю про кожен продукт детальніше. Якщо комусь треба, я внизу під цим відео залишу посилання на мій телеграм-канал. Ви можете підписатися, слідкувати і там собі замовляти все, що вам сподобається. Може, є якісь питання? Дякую всім, дякую, хто приєднується, дякую, хто дивився. Питань нема ніяких. Тоді я буду завершувати ефір і під ефіром залишу в коментарях посилання. Заходьте в мій канал, переглядайте, дивіться, що вам потрібно, і замовляйте, тому що продукція просто унікальна, повністю натуральна. Будете <clears throat> дуже всі задоволені. Дякую всім, хто дивився, дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!